У вас там на столі лежить у такі смужки тканини. Беріть ці смужки тканини і скручуйте їх в один такий рулончик. Тут 4,5 метри.
З 4-метрової стрічки вийде голова для майбутньої ляльки-мотанки, показує майстриня Галина Рябець. Заготовки для ляльок жінка робила вдома, бо це, каже, займає багато часу.
Днів два на 8 ляльок. Це будуть ручки, це одяг для ляльки. Потім буде в нас ще волосся, груди.
Перше, що треба перед тим, як робити ляльку, розповідає майстриня, це прибрати погані думки з голови.
Тільки хороші. Ну, з поганими ви не зробите. У вас нитки будуть рватися, ви будете, ну, у вас просто нічого не вийде.
Голова мотанки традиційно без обличчя.
Тепер піднімаємо ниточку вверх посеред голівки. Опускаємо вниз, знов кругом шийки, заводимо назад і зверху опускаємо вниз.
Лише сакральний хрест з двох ліній.
Жіноча ось, а чоловіча ось.
Галина Рябець живе за 10 кілометрів від кордону з Росією. До Корюківки, щоб провести майстер-клас, приїхала вдруге. Цього разу зібралися бухгалтерки, менеджерки, юристки.
Центр надання соціальних послуг подивились дівчата, надихнулись і також захотіли.
Альона Никифоренко мотанку робить вперше.
Техніка сложна. Ну, треба правильно намотати, щоб дирочок не було. А так нормально, гарненько. Це як оберіг для нинішнього часу. Він повинен бути в кожного вдома. Тому я тут і роблю ляльку-мотанку.
Як вам сам майстер-клас?
Мені дуже подобається.
Тканину та інші матеріали Галина Рябець використовує тільки нові. На одну ляльку витрачає приблизно 300 гривень.
Я була на курсах у Чернігові в обласному центрі народної творчості. І там одна майстриня сказала, що от рушник у мотанку нельзя мотати. То, що у рушника своя енергетика, у мотанки своя енергетика.
Мотанки, яких навчає робити майстриня, частково традиційні, а частково авторські.
Одяг шиється в ляльки, все остальне мотається тканинкою і нитками зв'язується.
Сакральний хрест – це традиційне народне. Техніка, одяг у майстрині свої. Мотанками жінка захопилась 2 роки тому.
Дочка моя їхала за кордон і сказала: мама, ви все вмієте, треба зробити мотанку. Перешерстила весь інтернет, кожного щось своє. Ну і я ж перша, друга, третя, п'ята, десята лялька. Ну, вже в мене виробився свій стиль.
Одну ляльку робить кілька днів. Заготовки, одяг, вишивка на одязі.
Закриваюсь там у кімнаті, вишиваю, скручую і зшиваю. Мені це дуже подобається, я про все на світі забуваю.
Мотанки пані Галини, як каже вона сама, волонтерять. Тобто їх виставляють на аукціони, а кошти перераховують на потреби військових.
Перша лялька моя 9300 назбирала, а ці я ще не знаю.
Мотанку як подарунок оберіг для себе у свій день народження робить Тетяна Радченко.
Щоб запам'яталось мені, і мені буде сама собі зробила подарунок. Дуже подобається, і я така творча теж людина.
Майстер-клас проходить у рамках проєкту «Безпечний простір. Захисти її».
Це другий майстер-клас, це один з найочікуваніших, наймасштабніших майстер-класів. Запис на попередні майстер-класи вже на 4 у нас є. В умовах сьогодення, в умовах війни люди приходять, повністю забувають про все, на 2-3 години <laughs> відключаються від сьогодення і йдуть задоволені.
Дуже хвилююся, щоб вийшло.
А чого взагалі сюди прийшли?
Щоб душею відпочити. Мабуть, така якась енергія від цієї мотанки. Війна, звичайно, дуже важко, морально дуже важко, тяжко. Наші хлопчики нас оберігають. Дуже вдячні їм, що ми це сидимо тут і мотаємо мотанки.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.